Слава Україні! З вами, як завжди, Юрій на каналі Мінітрактор.уа. Сьогодні оглянемо малюки, які є у нас на майданчику на сьогодні. Всі, крім останнього Янмара F5 з дашком, з минулого поступлення, яке було в минулий четвер. Зараз ми поставили їх вже на колесах, всі перевірили. В деяких мінялись сальники, в цього безпосередньо мінявся задній сальник. Але почнемо з нього. Kubota B1-14 Ultra на 14 кінських сил. Пробіг 579 мотогодин. Стан ідеальний, видно, що пробіг рідний. Зверніть увагу на шасі. Не ржавого нічого, це нічого не підкрашувалось. Оригінальна ще краска. В хорошому стані задні колеса, в хорошому стані передні колеса. Чудова фреза. З коліщатами прийшов. По ножам, ну, скоріше всього, ці ножі і пройшли цих 500 мотогодин. Ножі мають достатнє напрацювання, їх поступово потрібно буде змінювати. Коштує даний малюк 5200, 5 самовивозом. Стан ідеальний, заводиться з півоберту. До речі, в відео я не заводю кожен трактор, тому що це буде довго. Хто зацікавиться, я окремо покажу, як він заводиться, як він їздить. Кожному окремо скидаю відео, тому що це відео вийде на півгодини, якщо кожен заводити і кататися. Це Kubota A-13. Вартість А13 їх 3 тракторця, 5100. Дана модель має напрацювання 672 мотогодини, механічну коробку передач, хороші задні колеса, хороші передні колеса. Фреза має трохи корозії на фартуху, але в принципі фреза хороша, працює без питань. Ножі пару сезонів ще відходять. Єдиний недолік цього тракторця — це відсутність фонаря і відсутність кришки. А так, хороший малюк, чітко працює, питань по ньому немає. Наступний тракторець — це Hinomoto CX-14 на 14 кінських сил. Хто лякається торгової марки Hinomoto, то я вам скажу, що це той самий А14, тільки під торгову марку Hinomoto.
Передні колеса мають трохи мікротріщин. Задні колеса також, але не критично, тобто ходити ще буде. Має механічну коробку передач. Напрацювання 806 мотогодин. Фреза в хорошому стані, має коліщата, але не має частини фартуха, тобто де робить грядки. Це потрібно буде щось придумати. Ножі бачимо, що, скоріше всього, японець тільки замінив, майже не працювали. Має також кут нахилу горизонту. Має блок управління, тобто кут горизонту автоматичний, кут горизонту механічний. В хорошому стані, теж працює як годинник. Єдине, є ще маленький дефект, десь японець трошки ним вперся, але на технічний стан це не впливає. Також наступний Kubota A-13. Дана Кубота має найменший пробіг, але, скоріше всього, зберігалась на вулиці. Це можна судити по стану коліс, тобто задні колеса практично відсутні, можна сказати, так як дуже багато тріщин глибоких. Передні також мають багато тріщин, але на колеса по даному тракторцю малюку ми окремо будемо спілкуватися, або під людину поміняємо, поставимо нову гуму, або зробимо скидку, щоб людина собі в перспективі по необхідності змогла купити гуму. Має пробіг він 213 мотогодин. Ідеальний, по ньому нічого не робилося. Працює як годинник швейцарський. Хороша фреза. Хороші достатньо ножі, тобто ще працювати будуть. Прийшла фреза без коліщат. Дуже хороший малюк. Коштує так само, як попередній А-13 5100, але по цьому можна буде говорити по скидки на колеса, або ми ставимо нову гуму і за 5100 людина забирає. Наступний А-13. Бачимо, передні колеса в нього більш-менш, ще ходити будуть, задні так само. Має він пробіг з цих малюків найбільший, 1207 мотогодин.
Фреза має ржавчину на фартуху, але хороші ножі. І взагалі фреза це дуже тихенько працює. Мені подобається. Даний тракторець трошки дешевше, він коштує 5 4800 на віддачу. Один з моїх улюбленців з цієї партії — це Yanmar KE-50 на 15 кінських сил. Має механічну коробку передач, повишені і понижені, має функцію виставляти глибину фрези. В хорошому стані задній протектор, задні колеса, в хорошому стані передні, візуально в хорошому стані, тобто не ржавий, не гнилий. Пробіг він має 252 мотогодини. Судячи по затертостям, які відсутні, тільки дрібна корозія. Він більше стояв, чим їздив. Мають бути, напевно, і хороші ножі на фрезі. Фреза в хорошому стані, бачимо. З коліщатами приїхала. Да, ножі в хорошому стані. Трошки ржаві, але видно, що це ще оригінальні ножі стоять. Тобто пробіг його рідний. Коштує дана модель дорожче, тому що він із свіжіших років. Коштує він 6 тисяч з нашою доставкою і 5800 самовивіз. Ну, в принципі, розумний торг, тому що є певні дрібні дефекти по лакокрасочному покриттю. Розумний торг може бути. І з попереднього приходу Yanmar F-5 на 14 кінських сил. Передня резина не дуже хороша, але в принципі ще їздити буде. Задня резина хороша. Тріщин немає, тобто буде бігати. Має цей тракторець дашок. В минулому відео він був такий трохи тусклий, тому що його не полірували. Зараз попросив хлопцям, щоб показали дійсно, який він є. Його полірнули по капоті. І зразу він став на пару років молодше. Пробіг він має 1379 мотогодин. Це оригінальний пробіг. Має трьохточку. Ножі можна, фрезу опустили хлопці, але можна побачити, що ножі нові. Це не ми міняли, це ще японець собі поміняв.
Коштує такий малюк 5 тисяч зараз на нього ціна. Ну, відповідно, 200 тисяч самовивіз. Ой, 200 тисяч, перепрошую. <laughs> 200 доларів самовивіз. В наступному відео покажу більш потужні тракторці, які поприходили, їх вже всі поставили на колеса. Частину вже поїхало до клієнтів, які телефонують, задоволені. У нас є клієнти, до речі, які вже по п'ятий чи шостий трактор у нас купують і кажуть, все, що ми пояснюємо, все, що розказуємо по трактору, воно правда. Тому що і вам неприємні сюрпризи, якщо вам я розповів про трактор, що він супер хороший, там все добре, приїхав трактор, у вас якісь сюрпризи. І нам неприємно, що привезли трактор, опозорились і забрали назад. Тому по трактору телефонуйте, я все, що по ньому є, проблемні міста, позитивні міста, все, що ми робили, я все розповідаю. Чекаю вас у нас на майданчику. Підписуйтесь на наш канал, чекайте інформацію про нові поступлення. Компанія «Міні-Агро Вінниця». Знаходимося ми, місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А. Біля авторинку. До нових зустрічей!